Вітаю всіх на пасіці в яру. Бажаю миру, здоров'я, сімейного благополуччя. Бажаю всім крепких сімей, здорових сімей. І ми сьогодні поговоримо про оздоровлення сім'ї, збільшення її імунітету. І, і перш ніж приступити до основної теми, я хочу ну, сказати таку інформацію, можливо, комусь буде цікава, особливо початківцям. Це не моя порада, порада Малихіна, але я з нею згоден і вона, я думаю, що вона буде корисна не тільки мені. От, наприклад, у вас, особливо початківці, там десять-двадцять сімей є. І дві-три ці сім'ї дуже там сильні, в них зараз розплоду, особливо в кінці лютого, в началі березня багато розплоду. І є слабаші. І ви зразу думаєте, о, в мене сильна сім'я, а тут є слабенька, я швидко її зараз підсилю печатним розплодом. Це є помилкою. Потрібно якийсь певний час, щоб бджоли хоча б почали змінюватися молода на, на стара на молоду. І тоді вже у лютому, у березні це робити не можна. Якщо слабша сім'я, її або об'єднати з якоюсь, або там зараз весною утеплити, дати їй трошки водички, дати їй корму, і вона помаленьку собі буде, помалесенько буде розвиватися. А у квітні вже можна дати зразу печатку на рамку, допустим, з печатним на виході, потім знову від якоїсь другої сім'ї, так можна її, можна її буде підігнати і силити. Ну, ось така інформація. А зараз, що, що ми кожний раз на пасіці, ну, особливо я про себе, може хтось, щось робимо вперше. І це нас трошки, буває, щось робимо вперше, лякає, ми порою е, вперлися до своїх ідей і не хочемо їх змінювати. Але наука рухається вперед, є люди, які набагато, я за себе кажу, грамотніші, розумніші, які проводять певні експерименти, які Рухаються вперед. І я думаю, що і ми, і кожний бджоляр хоче зростати професійно, рухатися вперед, оздоровлювати своїх бджілок. Ми бачимо, що дуже багато напасті на наших бджілок. Віруси, якісь болячки незрозумілі. Незрозуміло, кажу, все є корм, все нормально, від кліща обробив, сім'я осипалась. І багато причин є, які ми, може, і лише узнаємо пізніше. Але я ж часто слухаю бджолярські вебінари, ці, де, де виступають і науковці, і е, грамотні пасічники, які мають великий стаж за плечима. І я почув одну інформацію таку насчет кліща. Він сказав, ну чуть-чуть не запомнив, не міг знайти. Він бере сто міліграм ялевицевої олії, ялевицевої олії розводить у ось така олія, я її придбав. І розводить, ось така получилася жидкість. Я не пам'ятаю скільки, але він казав, чи двісті, чи двісті п'ятдесят грам рафінованої олії. Перемішуєш і перемішуєш, ось набираєш у шприц і по п'ять мілілітрів просто на брусочок. Що це нам дає? От я зайшов в Google, подивився, що дає ця ефірна олія. Вона імуностимулююча, вона бактерицидна, вона якась там і проти грибків, проти всього. Якщо навіть вона не буде згубно діяти на кліща, то все-таки вона буде якийсь певний вид оздоровлення в сім'ї приносити. Я думаю, що при такому ефірній олії, і цей товариш, який виступав про це, сказав, що він взагалі е, лише обробляє цим методом і в кінці ставить полоски. Все, і більше нічим він не зан... і в нього кліща немає. Я думаю, наприклад, ну з чим ми можемо порівняти, якщо в вулику буде запах цієї ялиці? Ну, не знаю, наприклад, що в нас у хаті? Наприклад, у мене в спальню кіт не заходить. Ну, наприклад, є ж такі случаї, десь кіт є і нагадив у комнаті. І нам там некомфортно, ми будемо шукати, поки ми не вичистимо, не вимиємо, не, не помиємо, вплоть до того, що й з хлоркою, щоб було комфортно нам. То я думаю, так само, коли цей запах буде буде у вулику, кліщ, кліщові буде некомфортно. І він буде, я думаю, я в принципі не знаю, я просто це роблю вперше і хочу попробувати, як це воно буде виглядати. У нас сім'я, і отак попробуємо. О, ось так провести по брусочках. Ця олійка впитається в брусок. Автор цього методу казав, що після цього даже цей, даже міль не, не, не порте суш. Дивіться, тут нічого нема, просто за... Єдине ж це, мені кажеться, трудомісткий спосіб. Я ще, ну там пише тільки ялиця, я додав ще пару капель лавандового масла і пару капель екваліптового масла. Ось так, ось ось вже одна сім'я. Ще можна пройти по цій. Дивіться, секунда діла і рамочка пройшла. Ось так одна сім'я вже оброблена. Ось, друзі, я точно не пам'ятаю, але може хто пам'ятає, скажіть точний рецепт. Бо я дав двісті на сто мілілітрів ялицевої олії, додав двісті мілілітрів простої олії соняшникової, змішав. Ну, на свій там не, він не говорить, я ще додав лаванду і додав, і додав екваліпт. І ось, ось так я зараз скільки встигну, бо треба йти на роботу у нас вже сьогодні, значить, після морозів знов починаються теплі, пару теплих днів, потім знов передають морози, отакі качелі. Що ще потрібно робити, особливо зараз початківцям і, я думаю, всім. Зараз лише починається теплий, вже, можливо, це вже і пізно, але я не думаю, що пізно ставити поїлки і привчати бджіл до поїлок. Як я привчаю? Я даю на, ну, приблизно там, на відро води літру меду і розливаю по, по всіх по поїлках, де мають бути бджілки. Вони поступово привчаються і вже пізніше додаю пів літри меду, а потім і взагалі не даю меду, лише чиста, чиста вода. Ось так. Добре, друзі. Всім бажаю вам здорових і крепких сімей, щоб ми вже нас, наші бджілки радували уже приносом пилку, жужжанням сильним на пасіці, які нам це жужжання, яка от най, найкращий звук у світі. Добре, хай вам всім щастить. До побачення.